Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Понад п'ятсот спортивних об'єктів, з яких повністю зруйновано сто, а чотириста два мають суттєві або часткові пошкодження, постраждали в Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії. На їхню відбудову потрібно понад триста мільйонів доларів. Серед них шість льодових арен палаців, п'ятдесят два, п'ятдесят два спортивні комплекси, сімдесят сім стадіонів, п'ятнадцять плавальних басейнів, сто сімдесят чотири спортивні зали, сто два, спорти-, сто дві спортивні бази та спортивні школи і багато іншого. Чотири нагороди здобули вихованці Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності на змаганнях Кубка України з веслування на байдарках і каное, який фінішував у місті Умані. Чемпіоном, срібним і бронзовим призером у різних класах човнів, байдарки і дистанціях став Валерій Гараб, відзнака срібного гатунку і в Поліни Нурової. Також чотири медалі вибороли спортсмени Дніпра на чемпіонаті України з тхеквондо В Т Ф серед юніорів, що завершився у Рівному. Вихованки міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Марія Леонова завоювала золоту нагороду, Олександра Власенко – бронзову. Денис Малещук і Арсеній Насібян з дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту стали бронзовими призерами турніру. Шість медалей вибороли вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Вавілова на чемпіонаті України з бадмінтону серед юнаків та дівчат дві тисячі дванадцятого року народження і молодших, який приймав Івано-Франківськ, де взяли участь <clears throat> вісімдесят шість спортсменів з різних міст нашої держави. Срібним і бронзовим призером стала Уляна Кононенко, срібло у Марії Івченко, дві бронзові відзнаки в Артема Зубара, одна у Миколи Аніщенка. Відкритий чемпіонат Дніпра з фігурного катання на ковзанах, що завершився на льодовій арені нашого міста, став заключним акордом загалом насиченого сезону дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради і відділення фігурного катання зокрема. Виступ під ось таку оригінальну версію безсмертного твору Бетховена «Місячна соната» новоспеченої чемпіонки України серед юніорів, вихованки дитячо-юнацької спортивної школи з зимових видів спорту Дніпровської міської ради Софії Римшиної став кульмінацією і справжньою окрасою відкритого чемпіонату Дніпра з фігурного катання на ковзанах, змагання якого приймала льодова арена нашого міста. Як відомо, вдома рідні стіни допомагають, тим паче, що над нею дамокловим мечем не висів результат, тому дівчина каталася розкуто у власне задоволення, яке зрештою отримували і уболівальники, які нагородили її вдячними теплими оплесками з вірою і надією про те, що вже незабаром вона засяє барвами і на міжнародній арені, адже на сьогодні прогрес її програм очевидний.
Бачу, що прогресую, бо вже ті елементи, які я не робила в прошлому році, вже такі більш складні елементи, і вчу ще складніші елементи. Тому ще не всі виконую, але вже вчу і досконало хочу вивчити. Коли в Турції я виступала, я, в принципі, для себе таки зробила маленький толчок вверх, бо зайняла там третє місце. І на цих змаганнях я виступала ні, ні за всіми елементами, але просто для себе як прокатала, як, ну, дуже добре, мені дуже сподобалося, душа така радіє, і мені дуже сподобалося, як я відкатала програму.
Она с заданием на сезон сто процентов справилась, потому как ставила задача выиграть чемпионат Украины юниорский. Мы на следующий сезон уже попадаем на гран-при и будем соревноваться с девочками, которые уже не первый год выступают на международных стартах в сериях гран-при. Но будем готовиться, у нас еще целое лето впереди. Сейчас уже у нее неплохой уровень, но нам надо еще будет добрать для того, чтобы выглядеть достойно и попадать в произвольные, и бороться за какие-то места.
Апріорі Софія не мала собі рівних на відкритому чемпіонаті Дніпра і стала переможницею турніру, за що разом з іншими дівчатами-призерками була удостоєна дипломів, медалей і кубків, що їх вручила заступниця директора з навчально-тренувальної роботи дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Аріна Гребнєва.
Этот сезон был для наших фигуристов, как и для хоккеистов, очень успешным. В этом году много участников, вернее, много фигуристов попало в сборную Украины. И считаем, что это большое достижение для нашей школы. Также у нас хоккеисты выступили очень хорошо, потому что лидирующие команды — это маленьких воз-, э, молодых возрастов, они участвуют в международных турнирах, где занимают первые места, так же самое на чемпионатах Украины. В принципе, мы очень довольны сезоном, довольны то, что, м, в это тяжелое время школа продолжает работать благодаря нашим ребятам, которые служат, которые отстаивают нашу честь и которые дают возможность, в принципе, работать и успешно работать, и деткам добиваться хороших результатов. Это все благодаря нашим защитникам. Большое им спасибо.
Що стосується звітного чемпіонату, то він став заключним акордом загалом насиченого сезону дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради і відділення фігурного катання. Зокрема, нинішні змагання зібрали близько ста учасників, юнаків і дівчат різних вікових категорій, які, окрім Дніпра, представляли також сусідні міста Олександрію Кіровоградської області, Кременчук Полтавської і Харків. Кожен з усіх, хто виходили на ковзанку, демонстрували то, чого навчилися за минулий рік, що потрібно робити і удосконалювати, щоб прогресувати, ставати кращими і виходити на новий рівень катання, а з ним здобутків і перемог.
На захист титулу до Броварів на чемпіонат України з бойових єдиноборств «Комбат самозахист Айкоу» вирушила збірна Дніпропетровської області, яка минулоріч стала переможцем загальнокомандного заліку змагань. На відміну від минулого року, нині на перший погляд якось буденно, втім, як завжди, серйозно налаштовано, знову ж таки прохолодного, але цього разу дощового ранку п'ятниці, вдруге на фарт від ганку Палацу студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, до Броварів на чемпіонат України з бойових єдиноборств «Комбат самозахист Айкоу» вирушила частина збірної Дніпропетровської області. Представники Кривого Рогу будуть діставатися окремо самотужки, якій доведеться захищати титул кращої команди країни дві тисячі двадцять третього року. Щоб не нудьгувати, один з тренерів Микита Мінайлов вирішив навіть влаштувати невеличку спаринг-руханку для свого підопічного, який серед інших своїх партнерів візьме участь в одному з розділів турніру.
Будуть поєдинки в різних розділах: тай-бокс, кікбокс, змішаний контакт. Хлопці будуть виступати в декількох контактах. Вони займаються змішаними єдиноборствами, вони в нас різносторонньо розвиті, тобто вони будуть виступати в кікбоксі, в змішаному контакті. Хлопці готувались старанно, націлені всі на перемогу, їдуть діти різного віку, від восьми років до сімнадцяти, тому очікуємо гарних результатів від Дніпра.
Готувалися максимально якісно, а результати покажуть за себе. Максимально якісно готувалися, хлопці всі заряджені на позитив і, ну, на перемогу однозначно.
Мовити добрі напутні слова та побажати успіхів спортсменам у прийдешньому чемпіонаті традиційно завітали віце-президенти Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат самозахист Айкоу» Олег Сумаруков і Олександр Цурпіков. Останній серед іншого зазначив, що окрім перемог і здобутків на вітчизняній і міжнародних аренах, мета їхньої громадської організації – виховання міцної, загартованої, свідомо патріотично налаштованої молоді, надії України та запорука її гідного майбутнього.
Мета нашої федерації – те, те, щоб здобувати знання, які допоможуть опанувати світ, піднести Україну і перемогти ворогів. Хлопцям я обов'язково бажаю міцного козацького здоров'я, щоб були сильні і обов'язково їм таке натхнення. Це лозунг нашої федерації. Я завжди готов до бою, моє тіло справжня зброя, б'ю, кидаю, хватаю, ворогів перемагаю. Так і буде на теренах нашої України. Наш прапор перемоги обов'язково замайорить. Слава Україні!
Традиційно не з порожніми руками, а з новеньким комплектом форми та екіпірування для спортсменів збірної на їхні проводи прибув президент Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат самозахист Айкоу» Олександр Рудченко. Він також побажав усім успіхів, щоб другий рік поспіль гідно повторити і захистити титул чемпіонів України, за що подякував творців здобутку, тренерів і атлетів.
Спасибо большое тренерскому составу. Э, огромная благодарность спортсменам, которые ходят, занимаются, развивают.
Физические возможности свои. Ну, а мы им даем возможность вот то, что они приобрели э, в момент занятием спорта, показать и увидеть, на что они способны на больших серьезных соревнованиях, на ринге, на татами и тому подобное. Поэтому ждем от всех победы и прославления нашей Днепровской Федерации «Комбат самозахист ИКО».
Ми, у свою чергу, також бажаємо і віримо, що ось ці юнаки знову повернуться до рідної домівки дворазовими поспіль чемпіонами України. Нехай щастить, все буде Дніпропетровщина. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.